Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Іде червень, рум'янець року його називають в народі. І веде він за собою багато гарних свят. І найперше свято, звичайно, Трійця, зелені свята, П'ятидесятниця. І кожна назва цього величного і великого свята, три свята, має своє пояснення. Зелені свята, бо ж зелені багато. Бо ж коли Господь Ісус Христос піднімався в небо на 40-й день і на його учнів апостолів зійшов Дух Святий, земля вся зазеленіла і заясніла квітами. Трійця дехто пояснює, що Ісус Христос, Петро і Павло йшли разом троє, сіли під великим деревом відпочити. Ну, їх було троє, трійця. А П'ятидесятниця теж, зрозуміло, якраз на 50-й день після Великодня. І це свято, як і Великдень, належить до рухомих свят, тобто не в числі. Так гарно про нього можна сказати віршованими рядочками. Ось послухайте. Спочатку скажу, що воно найбільше зв'язане з природою і найбільш романтичне і поетичне це свято. І саме ж природа, її живильна сила є найбільшою очищувальною силою для людини. А тому це свято серця торкає, вітром голубить, сонцем ласкає, небом привітним дивиться очі, дарами літа душу лоскоче, трави духмяні стелить під ноги, збільшує радість, зменшує горе. Ой, як нам цього треба! Менше горя і більше радості. Але продовжу про зелені свята. Це свято з давніх давен, і не тільки в Україні пошановується, ще в доісторичні часи і греки, і римляни, і європейці шанували це свято. А чому? Тому що ж люди жили в природі, серед природи, і кожною своєю думкою, кожними фібрами своєї душі з природою міцно і кровно були зв'язані. І Цікавий той факт, що перед зеленою Троїцькою неділею тиждень цілий був кличальний, а особливий день був четвер. Це, кажуть, в четвер <clears throat> навіть оживали мертві, які пішли з життя по своїй, скажімо, волі, покінчили життя. Це їхній Великдень, Навський Великдень або Русалчин Великдень. Дівчата в четвер рано йшли у ліс і на берізках заплітали вінки, а потім у неділю вони прийдуть до своїх віночків і подивляться, в якому ж то стані ті вінки будуть, і понесуть їх на воду. Теж із надією на гарне, щасливе подружнє життя, на добре здоров'я своїх родичів, близьких, зокрема, найрідніших людей, батьків, братів, сестер. Вони пускали вінки на воду. Це було в четвер. А в п'ятницю до схід сонця жінки поспішали в поле, в луг і в ліс також збирати росу, бо вона цілюща, особливо для очей. І збирати так само цілющі лікарські трави, тому що зібрані в цей день вони мали особливу зцілюючу силу. А в суботу всі в родині кожній були причетні до такого явища, до кличання. Оздоблювали, прикрашали оселю, двір зеленню. Дуже липа пошановувалась, дуб, клен, явір, ясен. Не брали і не рубали, і не ламали берези. Не рубали вільхи, осики і верби. Хоч деякі дослідники кажуть, що вербу можна було, ні, не рубали. Це було в суботу. І дочекавши неділі, після служби божественної, після літургії, гостювали, зустрічались, а ще вшановували предків і йшли на могилки до своїх рідних. Несли так само зілля, так само заквітчували могилки і згадували добрим словом тих, хто відійшов у вічність. Було й таке, що це теж вранці, ще, напевно, перед службою, а може й після, як вже в кого виходило, брали родиною і йшли обход, робили обход поля. Потім скатертину клали, стелили, все, що там мали, готували, а готували, цікаво, що 7 таких страв, дуже обрядових. Там голубці, там капусняк, там налисники, ну і інші смаколики. Книші пекли, до речі, і бажали один одному здоров'я, радості, добробуту. А ще обходили криниці, освячували ті криниці, адже ж вода – це ж символ життя, здоров'я. Це ж даремно ж воду називають Асигмою, Божою дочечкою. В воді ж зародилося життя. Ось такі вони зелені свята. І вітаючи сьогодні, шановні добродії, вас із цими святами, з Трійцею, хочеться вам побажати ромашкової долі, краси річкових лілей, ніжності від тополі, щедрості від добрих і щедрих людей. Здорові будьте!